Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер десять двадцять шість за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – спростіть вирази. Поїхали з першого. чотири цілих дев'ять десятих m у кубі n у мінус четвертому поділити на нуль цілих сім десятих m n у мінус другому степені. Не лякайтеся, все ми можемо зробити, так? Перше – це ділення чисел. По суті, тут сорок дев'ять поділити на сім, це буде сім, так? Далі, при діленні степеня віднімаються, тобто у нас m буде в степені три мінус один, тобто в другому степені, а n буде в степені мінус чотири мінус мінус два, так? Тобто мінус чотири плюс два, тобто у нас виходить мінус другий степінь. І все. Більше нічого нам робити з вами не треба. Так, а ви не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Тут цікавіше. сім це у мінус третьому степені поділити на х у п'ятому, помножити на мінус х у сьомому степені, поділити на двадцять один це у мінус першому степені. Щось таке ви вже робили, так? Не страшно. Що ми можемо тут зробити? Ну, по-перше, скоротити, так? сім і двадцять один у нас скорочується на сім, тобто виходить один і три. Тобто з цифрами ми вже можемо визначитися, це буде одна третя, так? Так. Все-таки перейду на чорненький. Так. Що ж зі степенями? При діленні степеня що роблять? Правильно, віднімаються. Тобто х у п'ятому повністю закреслюємо, тут сім, сім мінус п'ять буде два. Тобто у нас виходить, що х квадрат точно у нас є. І це у мінус третьому поділити на, от так, і будемо рахувати, це у мінус третьому поділити на це у мінус три, мінус першому. Можемо так записати? Звичайно. Це у нас буде це у мінус третьому мінус мінус один. Так, при діленні степеня віднімаються. Тобто у нас буде мінус три плюс один. Тобто це буде це у мінус другому степені. Так і можемо записати це у мінус другому степені. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!